Вітаю всіх на своєму каналі. В цей раз я вирішила не зникати надовго і записати для вас через тиждень маленьке в'язальне відео. Я вам розкажу про свою готову роботу, яку я завтра планую відправити вже, і про свої процеси. Тож мені дуже приємно буде провести декілька хвилин в нашій дружній компанії. Тож запрошую вас до перегляду, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Я розкажу вам про готову роботу і про процеси, які потихеньку, потихеньку у мене рухаються вперед. Тож запрошую вас до перегляду. І моя готова робота, про яку я вам зараз хочу розповісти, це дитяча шапочка. Ось вона як виглядає. Із пряжі Gazzal Baby Wool XL. На цю шапочку я випустила інструкцію на цьому тижні, тож я запрошую, якщо комусь подобається цей мій виріб, я запрошую, проходьте і користуйтесь. Зараз я розкажу коротенько про те, як я в'язала. Якщо більш детальна потрібна інформація, то можна пройти в інструкцію. Ця шапочка зв'язана була для моєї онуки, і в попередньому відео я розказувала, що вона відправилась на примірку. Тож вона до мене повернулась. Ми вирішили додати 4 петлі до 65, і я перев'язала і трошки довше. Там вона у мене була 21 см, зараз вона у мене 24 см. Я в'язала цю шапочку, як я вже сказала, із пряжі Gazzal Baby Wool XL в дві ниточки спицями номер 4. Вага шапочки 135 грам. І на обхват голови, якщо я не сказала, 49 сантиметрів. Набирала я 69 петель, 69 петля для замикання в коло. Пров'язала гумкою одна лицьова, одна виворітна. От я вам отак покажу. Ось. Я набрала звичайним способом довгий хвіст 69 петель і пров'язала 17 рядів гумкою одна лицьова, одна виворітна. У мене це відворот. Відворот 8 сантиметрів.
Потім пров'язала виворітний ряд, не виворітний ряд, а один ряд виворітними петлями. І далі пішла в зворотньому напрямку. Дівчата, я це в інструкції не кажу, я в інструкції сказала, що і далі я продовжила гумкою одна лицьова, одна виворітна. Я пішла в зворотньому напрямку гумкою одна лицьова, одна виворітна. Ось так я зараз відверну. Тож у мене лицьова сторона стала виворітною, бо коли ми відвертаємо цей відворот, ось вона лицьова сторона, і ось далі також лицьова сторона. І для того, щоб воно так в шапки лягло, потрібно після ряду, який для відвороту, повернути і йти в зворотному напрямку. Не так, не продовжувати, як ми в'язали, а в зворотному напрямку. І далі я продовжила в'язати також гумкою одна лицьова, одна виворітна, 48 рядів я пров'язала. Після цього я перейшла до вив'язування верхівочки. Почала пров'язувати по дві петлі разом лицьовою до тих пір, це в мене десь приблизно 3 ряди вийшло, до тих пір, поки в мене на спицях залишилось 8 петель. Я зняла ці петлі на нитку, яка в мене залишилась від в'язання, голку і стягнула. І витягнула на виворітну сторону і зав'язала на вузлик. Все, шапочка в мене готова. Довжина її 24 см, відворот 8 см. Тож я сказала, що 135 грам важить вага цього виробу. Що можу сказати по пряжі? І ще одну шапку я б з такої пряжі не в'язала, бо, як виявилось, вона колюча. Коли я в'язала светр з цієї пряжі для Анюти взимку, якось я цього не помітила. І коли мені невістка сказала, що давайте ми додаткову шапочку вшиємо щось всередину, то я кажу: Маша, навіщо? Ну, пряжа м'якенька. Та ні, каже, не м'якенька. Коли Анюта одягала, а светр там з широким горлом і з відворотом, то вона кололась, дуже колюча була. І влітку зараз я в'язала цю шапку, вона в мене лежала на колінах, і я саме це відчула. Тож, може, для когось вона і не колиться, але ось для маленької дівчинки вона занадто колюча. Тож, я пришила сюди З трикотажної тканини пришила шапочку. Я зараз не можу її вивернути, бо я прив'язала верхівочку до верхівочки внутрішньої шапочки. Ось, і бачите, що в мене вийшло. Єдине, що мені не подобається, дівчата, і це я не знаю, буде проблема чи ні. Шапка внутрішня, вона ось такої в мене довжини, ось так десь. І я не знаю, чи вона буде, не було більше тканини, шила з того, що було, і я не знаю, чи буде вона мелка, чи вона буде якраз. Невістка сказала, що ні-ні, все повинно бути нормально і не потрібно, щоб вона була прямо до самої верхівки. Ну, також їде на примірку, завтра відправляю. Так, шапка мені подобається, нічого не можу сказати, петлі достатньо рівненькі. Зв'язала я її дуже швидко, бо в дві нитки спиці номер 4, тож швиденько. Але зараз переміряємо, якщо вона буде мілка всередині і не буде одягатись нормально, то в мене є маленькі шматочки залишились, тоді буду розпускати всередині, розпарювати і буду тоді додавати, якось буду доробляти. А так, в принципі, зовнішня шапочка мені дуже подобається, те, що зв'язалось. Тож отак. Це моя готова робота. Дівчата, хочу звернути вашу увагу, я знімаю відео в футболці із Нако Фіори в 50 грамах 150 метрів, і у мене на цю футболку також вийшла інструкція. Ви можете, зараз цю пряжу зняли з виробництва, але якщо воно вам подобається, ви можете з задоволенням скористатися моєю інструкцією і просто підібрати другу пряжу за цим метражем. Ось, подивіться, як вона виглядає. Проходьте, я залишу активне посилання в описі до цього відео, тож проходьте, користуйтесь.
А ми йдемо з вами далі. І я хочу вам розказати про процес, яким я зараз активно займаюсь. Це шапка для моєї мами. Я в'яжу її із двох пряж Ірен і Ангора Преміум. Ці пряжі я придбала в магазині Ярна. Ангора Преміум, склад цієї пряжі 80% ангора, 20% нейлону, в 25 грамах 112 метрів, колір 6027. І пряжа Ірен, також від Ярна, в 100 грамах 1400 метрів. Це Ірен мериносова вовна Extra Fine, колір 3057. Я використовую в шапці 3 ниточки ангори і одну ниточку Ірен. І зараз покажу, яке полотно у мене виходить. Шапку я в'яжу на обхват голови 59, таким дуже красивим візеруночком. Отак, давайте я переверну вам і покажу, бо я почала в'язати, ось у мене набірний край, і ось я почала в'язати цей колосок. Щось тут нерівненько у мене ця петля, я поправлю, вирівняю. Ось так вам покажу, щоб вона не виглядала саме в камеру. Подобається мені, що виходить. Я пров'язала, зараз я давайте відверну. Не знаю, скільки тут я вже пров'язала. Я спочатку пров'язала відворіт, далі один ряд, щоб зафіксувати цей відворіт виворітними петлями. Далі пішла в зворотньому напрямку і декілька рядів, просто щоб зекономити трошечки пряжі, можна було і більше, бо воно під цим відворотом, ну, дівчата, відворот, відворіт, щось я, мені здається, відворіт. Але ж я декілька разів і так, і так, ну, всі вчимося <laughs> зараз. Так що я вибачаюсь, якщо десь якась помилка, далі продовжуємо навчатись. Тож я пров'язала просто 3 лицьових, 2 виворітних і далі знов пішла вив'язувати колосок. Ось, і коли ми вивертаємо, то ось так у мене вийшло. І далі, може вам одягти, показати, як це на голові у мене. Хоч це і вона трошки великувата для мене, бо в мене 56, мені здається, обхват голови. Але давайте я вам зараз покажу, щоб так ви трошки ось так. О, і подивіться, як вона, мені здається, класно виглядає.
Я шапки не ношу. У моєї мами світле волосся, тож на ній вона виглядає дуже класно. Ось, і тепер нам потрібно, бо мама попросила, щоб вона не була висока. І зараз я буду потихеньку-потихеньку закривати. І поки вона, зараз мама у мене, бо вона дуже скоро поїде до мого брата рідного. Ось, і поки вона мешкає у мене, тож я дов'яжу, і я так вважаю, що на наступному тижні я вам вже покажу готову роботу. Ось така шапочка. В'яжу спицями 3,5, я сказала вже в 4 ниточки, а більш детально все по петлях, все розкажу наступного тижня. А ми з вами йдемо далі, і я хочу вам розповісти іще про один процес, яким я зараз дуже активно займаюсь. Це джемпер із пряжі Ярнард джинс молочного кольору. Цей джемпер я виконую на замовлення. В попередньому відео я вам показувала, у мене була відв'язана передня і задня частина, перед і спина. Зараз до цієї передньої задньої частини я додала рукавчик. Ось як він виглядає. Дівчина, для якої я його в'яжу, вона попросила, щоб рукав був нижче зап'ястка. Тож, отак от. І я сьогодні хочу збігати, приміряти на неї, як буде виглядати, довгий чи ні, бо я зараз вже почала в'язати другий рукав, і так, щоб вже впевнитися, щоб не перев'язувати. І я обв'язала горловинку. Подивіться, як вона охайно виглядає. Я пров'язала, мені здається, 5 рядів гумкою, одна лицьова, одна виворітна, 2 ряди порожньою гумкою і закрила голочкою, як фабричний край зробила. Мені дуже подобається, як це виглядає. Охайно, рівненьке все. І ви знаєте, цим візеруночком я в'яжу вже другий джемпер. Це для однієї сім'ї. Перший був колір джинс, і там був рукав 3 чверті для літньої жінки і для її племінниці. От тепер світлий такий в'яжу. Пряжа мені подобається. Якось раніше я так скептично до неї відносилась, але раніше я в'язала лицьові виворітні, я не в'язала візеруночком там якимось цікавим. І воно якось так, ну, дешево виглядало. А тут мені дуже подобається, як це виглядає. Тож буду закінчувати і буду віддавати цю роботу. Вона вся в мене в маркерах, але поки що працюю над цим виробом. Дівчата, і це все, що я хотіла вам розказати по процесам і по готовій роботі, яку я виконала на цьому тижні. У мене ще на спицях є два процеси. Це джемпер для себе я в'яжу із кашеміру і шкарпеточка із регі. Там у мене одна шкарпетка зв'язана і все. На цьому поки що все закінчилось. І ви знаєте, в мене був вже негативний досвід, коли я зв'язала одну шкарпетку, і якийсь час вона в мене лежала, і потім я продовжила. І друга шкарпетка в мене була більшою, бо там якось щільність у мене змінилась. І розумію, що не потрібно так робити, потрібно в'язати одну за одною, але ніколи, зовсім ніколи. Тож зараз закінчую замовлення, дов'язую шапку мамі, готову роботу відправляю і активно починаю займатися своїм джемпером із кашеміра і буду в'язати шкарпеточку дов'яжу. Бо у мене в планах іще зв'язати шкарпетки для онуки, зв'язати шкарпетки для двох племінників і потрібно ж зв'язати шкарпеточки для чоловіка. Ось. І я так вважаю, що зі шкарпетками я не закінчу, бо, як з'ясувалось, моя родина, велика у нас родина, їм всім потрібні шкарпетки, але я їх ніколи не в'язала раніше. А зараз якось так з'ясувалось, що і один, і другий, і третій носив би їх. Тож будемо в'язати. І у мене ще є плани зв'язати собі кофтинку. У мене є цікава пряжа, якось я вам показувала її, але все, руки до неї поки що не доходять. Тож на цьому я хочу закінчити. Дякую вам за увагу, дякую, якщо ви додивились мої відео до кінця. Я вважаю, що воно коротеньке було цього разу, але ж нема часу, дівчата, довгі відео дивитись. Тож будемо знімати, будемо в'язати, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Бажаю всім міцного здоров'я, затишку, мирного неба, миру на нашій землі і всього-всього всім найкращого. І до нових зустрічей!